Станом на п'ятницю, 28 жовтня, хочу прозвітувати перед мешканцями Світловодської громади про теплопостачання. Тож КП «Власівські мережі» повністю забезпечили теплом поселок Власівка, це бюджетні установи, багатоквартирні будинки, а також пансіонат обласного підпорядкування. Сьогодні відвідали ці заклади і запевнилися в тому, що там дійсно теплопостачання якісне і дійсно забезпечує нормальний температурний режим. По місту Світловодськ, за інформацією ТОВ «Світловодськпобут», теплопостачання в багатоквартирні будинки і від централізованого опалення буде надано з 1 листопада. Але станом на сьогодні ми вже бюджетні установи, які живляться від альтернативного видів опалення. Ми зараз, до речі, присутні на одному з такому приміщень, це ЦРЛ, відповідно терапевтичний корпус, а саме поліклініка, терапевтичний корпус, інфекційне відділення. Вже постачається тепло від твердотопливної котельні. То сьогодні ми присутні були на цій котельні, зафіксували факт подачі тепла, відвідали кожне це приміщення і запевнилися в тому, що дійсно тепло надходить якісне. Відповідно, хірургічний корпус, який знаходиться по адресі вулиця Героїв України, живиться від іншого альтернативного виду. Це газова котельня, модульна котельня. Відповідно, він буде запущений з понеділка, але там вже працює пологове відділення і забезпечується опаленням. ДНЗ номер 5, який знаходиться в Ревівському мікрорайоні і живиться від своєї котельні, це електроопалення, так само забезпечений нормальним якісним теплом. Тож ті заклади, які у нас живляться повністю від альтернативи і забезпечуються своїм теплом, повністю зараз з теплом і на вихідні вже відчують якісне опалення. Нагадаємо про те, що все, що залежить від виконавчого комітету Світловодської міської ради, а саме підготовка закладів освіти, бюджетних установ, повністю проведені ремонтні роботи, а також промивка внутрішніх мереж, отримані всі акти готовності до початку опалювального сезону від Держенергонагляду, повністю готові до опалювального сезону. Чекаємо зараз розпочатку опалювального сезону від ТОВ «Світловодськпобуту». Як було зазначено раніше, ТОВ «Світловодськпобут» подасть централізоване опалення всі заклади і, відповідно, багатоквартирні будинки з 1 листопада. Сподіваємося, що вони дотримуються свого слова.